Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 699 домашній обіход. В даній позиції йдуть наволочки, простинки, простирадла зустрічаються. Ось такі от фартушки в достатній кількості, рушнички кухонні маленькі махрові. Такі от наволочки, як бачите, в достатній кількості. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Простирадла, ось такі от одіяльця дитячі, скатерті, тюлі, такі от наволочка, тримачі під гаряче, рушнички, фартушків достатня кількість. Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Також акцентуємо вашу увагу, що по даній позиції діє акція, купуючи 5 мішків домашнього обіходу, 5 ви отримуєте в подарунок. Акційна пропозиція діє при умові, що ви купуєте 5 мішків. Ціна за 1 кг становить 0,5 доларів, а вартість мішка вагою 25 кг лише 12,5 долара. Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки. Також зустрічаються ось такі декоративні подушки, одіяльця, простині, простирадла. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!